Так, всім привіт. Темно, темно, темно на дворі. Коротше, приїхав я зараз зустрічати Юрчика. Поїзд прибуває там у 20:30 чи що, щось такого плану. Приїхав зустрічати Юрчика. Да, ще хтось напише, а чому Таня не приїхала? Як до попередніх відео. Дивіться, Юрчик уже взрослий пацан. Там хтось був, написав, що треба було поїхати з Юрчиком, щоб Таня поїхала з Юрчиком. Я в состоянні порішати сам з ним. Ми предварительно з ним їздили, дивились, в общагу заселялись. Коротше, все порішали. Я просто приїхав, посадив його попередній раз на поїзд. Він уже взрослий пацан, носить за кожний угол йому жопу не стоїть заносить. Він вступає в взрослу жизнь. Да, морально, ну, то есть так на душі тяжело відпускати дитину, тому що все время він був біля тебе. Ну, момент колись приходить. Держать біля себе я його не собираюсь. Допомагати, советувати, питань нема. Я йому це говорю постійно, звертайся, но влазить і диктувати, як тобі жити, що тобі робити, я не буду. Все, на <laughs> цьому вроді крапка. Коротше, приїхав я зараз його зустрічати. Це перший тиждень, ну як, почалась учоба, перший тиждень, що він був сам, як, сам на учобі, на пари ходив, все, там сам собі їсти готовив, <laughs> такого плана. Звісно, да, ми созванювались і створила Таня групу в Телеграмі, там і він кидає кружечки, що він робить, і ми там общаємося, і само собою так созванюємося. Так що, ну, наче він довольний. Приїде зараз вечором, приїдемо, Таня напекла піци, зараз зустріч буде і зустрічати будемо Юрчика. Напекла піци, там ще там я м'ясо заготовив бройлерів, щось там натушила окорочків. Так що сядемо зараз повечеряємо, Юрчик розкаже, як він, що він, свої наблюдення, свої переживання. Так що <laughs> будем далі вже знімати Юрчика, що він буде віщати. Так, десь тут їде Юрчик. Треба його вицепляти. Ох, цей звук. Так, де він, де він, де він? Де студенти? В основному всі студенти. Блін, треба було спитати вагон його. А, то тут їх і не так і багато. Не можу нарисувати його, де він.
Так, последній вагон не бачу. Там не бачу. Походу, в першому. Вони залетіли, сіли в першому. Юрчик, <laughs> як твій перший тиждень?
Нормально, тільки сюди добиратися вообще непонятно. Темно всюди, треба отак орієнтуватися, якось питати у людей.
Коротше, зараз приїдемо додому, там Таня наготовила, ти вже бачив?
Да.
<laughs> І тоді вже більш детально розкажеш, поділишся своїми враженнями, як в тебе перший тиждень учоби.
Я Таса побачу.
Кстати, котик буде Атас. А чого Атас? Тому що він такий шибушний і типа шухер, шухер, Атас.
Понял.
І назвали його Атас. Все, поїхали домой.
Сливи, не сливи, пиріг зі сливами. Готуються, випікається. Там тушиться м'ясо. Закаточка вчорашня. Ну, вибачте, що тут, конечно, смітник стоїть, але нічого страшного, банка переживе. <laughs> Це сусідство. Оце томатний сік, а оце все типа аджики, кетчупа. Там треба буде в погріб спустити. І ще нам на сьогодні треба зробити піцу. Я кажу, ну нема часу його кормити, тому що і піца випікається, пирог вже зроблений, там макарони доварюю. А Вероніка кричить, і я Артуру, <laughs> ну нема часу, кажу, Артур, сам, сам, кажу. Вероніка вже менше, а кошеня тепер є, нема коли, кажу, бери сам. <laughs> Бідняга. Ой, отак діти і привчаються к самостійному життю, да? Синочок, отак, потрошку, да. А, ти сосиски, тетя Іра, він сосиски. О, ніфіга собі, цілу. Юра показував вам наш гостєвий домик. Я даже вообще не в курсі. А це ж манежик малої, тут ми... Я досі тут кладу, якраз Артурчик, якщо там щось може голосно говорити, то тут і нічого не мішає. Це Артурчика автокресло за Веронічку. Тут у мене гостям капельна кофеварочка, ролтер, це радіоняня, досі включаю. Ну, там, що, там чай, кава у мене, все там є. Даже мухобойка, щоб ви понімали. І даже лента є, яка мух ловить. Кондюрчик, чашечки, кружечки, то понятно, морозилочка. Диванчик взяли беушний за 500 гривень в Звенигородці. То доці мішко, що подарували їй. Так, це піца, в честь того, що Юрчик приїжджає. Потім, що у мене тут? Так, це ми забрали сюди, там, де з книг, бо в хаті поставила в хаті в нішу. Артур почав залазити і чуть нам не зламав там все, поэтому я забрала сюди. Тож ікону нам Наташа вишивала. Ну, це у нас там такі ще запаси. Це мені Даша з Одеси привезла такі чашечки. Це я у папи з бабушки забрала. Це тут було, там посуд. Це я взяла індукційну плиту, тому що є такий чайничок. Це Юрині світильники залишились. Це запасний холодильник. Ну, а там уже всяке.
Екскурсію. Кажу, з этого ж домика, тетя Іра з малої вже малу кормить надо. Кажу, давай фото, фото, да. Вона така ж уже, а де наша доця? Ось доця наша.
А тетя мамочка, мамулечка, мамулечка, да.
Да, все, скаже, мать, давай корми. Біжу, доця, вже все. Куляк уже де? Де вже куляк?
Да.
Да? Все, ми все поробили.
Да.
Наша бабуся Іра йде, да.
Все, відпускають мене на волю.
Відпускає. У мене папа прикалується. Я говорю, та сьогодні тіті Іри нема там. Що таке, що за невыгодно? <laughs> Я говорю, на роботу.
<laughs> На роботу.
Ага, скажи, прогул.
Прогул.
<laughs> Да, доцюня, все.
Да. Ова, ова.
Сьогодні все у нас все.
Все, це всім пока, Вероніка.
Всім пока. Тете Тоні привіт.
Пожила. Тетя Тоні, привіт.
Да, <laughs> то ми хотів.
Буде нас дивитися з Майданівки, тьоті Тонечки, привіт від всіх-всіх.
Так, да. Привіт, тетя Тоня, да. Так що всім привіт.
Да, так що.
Ой, доця ж махнула, наче привіт.
Да, от що.
Все, все.
Так, ми вже вдома.
Та прийшов. Та прийшов.
Дивіться, який Атас.
Ти прийшов.
Ха-ха.
Ти козак, ти ж знав.
Бачу, ганяв уже десь, що десь у цей вуса в цьому павутині, десь лазив.
Ну как? Ну вообще Артур сьогодні
Коротше,
Артур його на руки набрав?
сміється.
я назвав його Атас. Зайшов до хати, кричу: "Атас, Атас!
Так, а ти бачив, що я казала, этот, що дівчата пишуть чеддер, кома?
<laughs> Не знаю.
Ні?
А, бо той Добродар, а цей чеддер.
Ну, типа, що сир, да.
Ну що?
Камамбер хтось називав, типа, за этот.
<laughs> Так, ми ще сідаємо, перекусимо.
Артур рушник
Юрчик вже.
А?
<laughs> на місці.
Артур не спить.
А це Юра, ти як став?
А це... Кажу, а чо Атас? Тому що він такий.
Як він лабрадора, ти бачив ту фотку? Ти бачив, що він там такий?
Да, сліпів.
Звір. Давай.
Лабрадор. Положи аккуратно.
Да.
Юра, ну не так же положи.
Все, шухер.
Глянь, коли витягне.
Побіг. А ти чого не спиш? М? М?
Ну що, давай покупаю.
Чого не спиш? Чого не спиш? Чого не спиш? Давай, чого не спиш? Давай. Ой, так, ми вже за столом. Там Юрчик. Щас Юрчик пару слов розкаже про цей.
Подать вам чи колу, чи щось.
Давай. Про свою учобу. А зараз сядемо поїмо. Нам Таня приготувала піцу. Таку здоровенну, лучше, ніж в магазині.
З тетя Ірой.
З тетєю Ірою. Так що, да, бачите.
Сейчас такая.
<laughs> Не пиріжечки, не лоточки, <laughs> як люблять я же мать писати. Ладно. Юрчик, будеш соус тьоті Ірин?
Давай.
Офігенний. Ну тільки він гоструватий.
Що це, якщо що це таке? Щось лише.
У мене макарони з куском
Атас.
Що мяу?
куриці. І така здоровенна піца, і ще одна десь нас
Що м'явкає?
Там, кстати, овощи, чи ви з овощами не
жде.
Тань, що м'явкає?
хочете? А. Там боюче братика вже його.
Як тобі, Юрчик? Не студенческа їда.
Ні.
<laughs>
Їх же було троє. Поняв?
Ого!
Гостра?
Аж в носі запекло.
Ну, ні, это вот нормально, сладковатая.
Да?
Ну.
Юрчик, поїсиш, потім скажеш про учобу.
А. Ну давай сейчас.
Да? Щас скажеш.
Подожди, він, блін, блін, блін. Хто гребеться?
Не знаю, куди. Розкажи пару. Отключись від м'яса.
Ну, щас що, та я мішаю.
<laughs> Це студент голодний.
Що розказати? Ну, учоба як почав.
Як тобі перший тиждень, як тобі перший тиждень без того, що ти не вдома?
Ну, перший день я скучав, другий день більш-менш, але вже теж під вечір скучав. Третій день вже так собі, там щось почав роздуплятися. Четвертий, п'ятий теж так собі, вже почав типу, більш з одногрупниками знайомитися. Потім, ну, вже у п'ятницю оцю що, вже більш-менш прямо адаптувався, вже вечором вийшли, погуляли отакого.
А як у тебе взагалі діла состоять із тим, що от їсти? Вдома ти привик, що прийшов там, насипав, Таня приготувала, а тут треба самому, як утром.
Утром що? Утром сьогодні я запарив мівіни, бо готовить в мене не було, що ліньки.
Ха-ха!
Ну, було, типа, тільки його треба було готувати, включати, а там би вода кипятилася би час. Це приходилось би вставати в часов 6. Це ходить, його кипятить.
Так я тобі казав, як зробити. У чайнику закип'ятив.
Ні, я поняв, ну все равно, вона там така конфорка, ти не поняв, там не така, як в нас газ, типа. Вона нагрілась і все, вона держить той баланс. Поняв? Типа якась отака, ну, така, що включаєш, да.
Це електро?
Потім що, ну мені там посоветували, на яку лучше ставить конфорку, яка саме швидше гріє. То я на тій робив, що картошку перший день пожарив, потім.
Тепер ти знаєш, що яйця треба вбивати вже, коли картошка готова, да?
Да. Ні, чого, так воно вкусно вийшло.
Нормально. Молодець.
І все.
А як з уроками, ну, типа, чи не привично, що півтора часа треба сидіти?
З руками що, конспект. Ні, воно наче быстро пролітає, але воно так, типу, ну, пролітає быстро. Що нема такого в школі, як спецконтроля. Прям, не дай Бог, вліво-вправо повернувся, і все.
Коротше, ти не голодав? Нормально? Так прикинь, Таня, він не з'їв ті яйця, що я йому дав два десятка, він їх не з'їв.
Голодний я не був.
Скільки ти?
Два штука з'їв.
А останні чого ні?
Бо я не з'їв що.
Уже бачите, все.
А їм жопа не буде?
Ні, якщо вони в холодильнику?
А ну то все. Да.
Короче, ладно, давай будемо їсти, потім доснімаємо.
Дам.
Що скажи?
Так, а ще попробуємо, Таня, пірог приготувати. Ти це не порізала? Яку ти частину?
Ось ця часть порізана.
Дай мені. Попробуємо пірога. Це із слив пірог. Да?
Ну, не слива, зі сливами.
Ну, зі сливами. Сьогодні у нас ранок. Будемо. Юрчик на вихідних отбув. Зараз будемо його собирати. Сьогодні вечором Артура на заняття повезу. Ну як вечором, 4 часа десь. Відвезу на заняття і заодно Юрчика на поїзд, на електричку посадю. Питаю там в коментарях, чи було б, чи не було б дешевше Юрчика, типа, на автобусі і швидше. Ні, дешевше не було б.
Автобус до Черкас 200 чи 200, ну, коротше, 200 з чимось що стоїть. Я більш, ну, не знаю, бо я не їздив автобусом. 200 з чимось стоїть. Получається, поїздом 60 гривень. Тобто я йому лучше ті 140 гривень йому обійдуться як студентові. Вони нужніші. Я через такі хащі йду, що це капець. Йду подивитися на останній город, ну самий в яру, в якому состоянні. Тому що біля хати вже починає, коротше, сохнути нормально так. Думаю, гляну там. Сьогодні, може, вцепимо трикутника і пару цих городів згорнем. А чого в першу чергу хочу згорнути там, де в нас данка полька? Бо буде пшениця там. І треба підготувати під пшеницю. Вроді і дискував все. До сраки, блін, лобода лізе. Якраз заодно, може, там випробую новий плуг. Ну, коротше, якось так. Так що автобусом швидше, але дорожче. А зараз, блін, 140 туди, 140 назад. Оця економія, то йому. А кожен тиждень щось треба давати. Так що так. Так що якось так. Як гарно. Сільський вайб. Красота. Отак, коли тільки, я кажу, коли тільки на тракторі їдеш, оглядаєшся по сторонах, тоді замічаєш оці красоти. А так, щоб так стать, хтось там колись не в тіктоці казав, як оце наслаждатися життю, як оце, ну, ловить момент. <laughs> А я написав був, ніяк, отак. В моменті їдеш, насладився і далі. Бля, забув з собою сокиру взяти. Їдеш, насладився і далі. Все в моменті. І так, виходжу я на цей цільник, де я з ним мучився. Ну, непогано. Оце от мене бісить, це попри край. Починається затінять і попри край тут метра два. Тупо нічого нема. Непогано. Особливо тут, зараз піднімусь наверх. Ну, як внизу тут видно. Геть даже хорошо.
Буває, десь і роздавлює, но лучше, ніж руками. Я оце десь коли як не роздавлю нечайно, то мені так жалко гарбуза.
Да їх багато.
Насінинка до насінинки та й. Тр, блядь. Так, другий город кусочок ми згорнули. Зараз їдемо далі. Не так багато тут, але нормально. Чотири таких валочка жирних. Ми приїхали до тьоті Іри. Ну що, здаю, і дивіться, який. <laughs> Що ти ви беззубик. Коротше, їмо кавун ложкою. Зараз тьоті Іри передихне, тому що Артуха молодець. Зі мною згорнули два города. Там такий невеликий, там один 15, другий 10 соток. Та все, все, даю. Зараз приїхали до тьоті Іри. Думаю, зараз перекусимо кавунчика. А він сидить жде, я ложкою даю, тому що якщо йому скибками давати, це буде геть весь мокрий. Ну все, все, даю, зараз даю.
Стали ми з Артурчиком, перекусили. Короче, трикутник працює отлично. Ну, сейчас я вже, якщо б я робив, я б зараз такого не робив. Я б зараз уже. У мене і раніше була ідея поверху пустити таку саму трубу. І оці звідси пустити на верхню трубу так розкоси. Оцю б я перекладину вже не ставив, тому що коли набиває вудиння, воно його трошки піднімає. Побачу, цей рік уже так, може, наступний перероблю. Її, допустимо, одрізати і підняти вище. Поставити отут такі перемички, підняти вище на сантиметрів 5 і пустити оцю ж трубу, пустити поверху. Ну, <clears throat> глянемо. Уже як є. Правда, ось я заїжджав, зацепив збоку дерево і чуть-чуть зігнув. Приїду, запхну лом там і попробую його вирівняти. А зараз вже йдемо згрібати голе насінне. Все, ми тут згорнули. Ну, тут їх небагато, але трошки є. Це в нас голе насінне. Артуха вже втомився, да? Тепер хай лежить десь тиждень, а може днів 10. Так, ми вже справились. Так, Артуха, що воно у нас блікує? Де ти? Ну не трогайте губу, руки грязні. Ми вже справились, їдемо зараз додому. Згорнув я, ну небагато я згорнув, виходить, там данку польку 15 соток, 10 соток і в тьотірі тут голого 20 соток згорнули. Артуха це все время був зі мною. Молодець, сидів, не злазив. Приїхали до тьотірі, поїли кавуна, сходив я його в туалет, і все, згорнули. І йде зі мною додому, да? Умнічка. Сидів, сидів все время. Я і на нього, і на гарбузи, коротше, поглядав, у мене так шия болить, то туди, то сюди, то туди, то сюди. І він, а потім дивлюся, ми вже там другий город горнемо, і він такий назад розвернувся і теж дивиться, а воно валкує, ну, типа гарбузи горне, валкує, і він такий заглядає. Так що умнічка, да? Поїхали додому. Грязний трошки. Да, вас знімаю. Ось Артурчик готовий, Юрчик десь там шукає, ще документи йде. Стоїмо всі, випроважаємо. Як? Я, Артуха їде зі мною, Юрчика садити на поїзд, а Таня випроважає. Щоб не казали, що погана мама, що <laughs> не вийшла.
Повір, там як не зроби, скільки не відправ, людям ніколи є така, так сказати, категорія людей, яким ніколи не вгодиш, якою би ти ідеально не була.
Що не вийшла випроважати.
Так що перед цим ними не треба і.
А прикинь, якщо пішли б, ти пішла б випроважати і сказала б.
Ми не будемо казати, Юра, ми не будемо казати за кого, то, що ми от сьогодні тобі говорили.
А.
Тобто людина одна, яка дуже лізла в наше життя, <laughs> зараз сама виправдовується за своє життя.
Що, Юр? Ні, не витяг, о Боже, Юрчик.
Там написана фотка твоя.
Юрчик не може, оце і в мене таке, коли десь щось починаю шукати, не можу знайти.
Короче, Таня, випровожаємо, зараз і Артуха їде з нами. Випровожаємо Юрчика, садимо на поїзд. Я Артуху беру з собою, щоб він трохи, так сказати, розвіявся, щоб не було в нього <laughs> за сидінь.
Заняття, мали бути заняття, терапевт наш захворів.
Да, немає занять.
А досі 4 місяці, ти казав?
А, сьогодні 4 місяці, да.
Вчора було. Не сьогодні, а вчора було 4 місяці доці.
А ті коли вчора. По гарбузу я їй розказав, вона довольна.
А? Да.
Так, їдемо. Так, ми приїхали в Ватутіно. Студент собраний, да? Рептух набрав, пошли. Блін, щось в глаз попало. Що, Юрчик, скажи пару слов, як ти готовий до учоби? Що таке, ти що, спать хочеш?
Да. Да.
Юрчик трохи приболів, приїхав, трошки насморк, шморгає, але попив чаїв, попив фервексів і нормально.
Чуть-чуть стало.
Набрав трохи, ну таке, багато хавки набрав, да? А що там таке? Таня приготувала крилишка, картошку. З нами Артур прийшов.
Класно.
Каштан. Каштан. Так, Артур трохи приїхали ми, він чуть-чуть велике цей. Велике здання, велика комната, ехо велике, він чуть-чуть розтірявся. Но, тим не менее, <laughs> прийшли провожати. Трохи незнакоме місце, він такий сразу чуть-чуть. Да? Нічого, все хорошо. Справились. Зараз Юрчика посадимо. Так, були вже в касі. Юрчик пред'явив свій листок, не помни його. Цей. Нам видали свідоцтво, ну мені з Танею, а Юрчику видали що?
Робота Нічого.
Типа про багатодітність такий листок, бо не було цього. Він пред'явив. Скільки тобі обійшовся білет, а ну скажи.
0 гривень.
Ще раз.
0 гривень.
<laughs> 0 гривень.
Ну, не видно нічого.
Ну, щас попробуємо сфоткати. Так, ми зараз з Артухою в машині. А чого в машині? Ждемо, хочемо провести хочу Юрчика, а він, ну, коротше, він не хоче сидіти. Я не знаю, чи ми зайшли в зал, він трошки так, ну, типа, велике таке приміщення. Треба було, мабуть, наушники взяти йому. Потім сходили в туалет на вулицю, потім сиділи, там він сидів, сидів, потім встав і хоче йти. Коротше, не сидить на місці. То я думаю, пройшли з ним, кругом прогулялися, потім він підійшов до машини, лізе, ну, типа, в машину сідає. То я сіли з ним трошки в машині, да? Зараз посидим, віддихнемо 5 минут і підемо Юрчика проведемо на поїзді. Так? Коротше, щось бачу його трошки обстановка кругом непонятна, збуджує його чуть-чуть, він такий розтеряний якийсь, але я нормально за руку кажу, я з тобою, все хорошо, все нормально, ми разом йдемо, все, тут листя, каштани, тут машина. Ну, коротше, наче так чуть-чуть понімаю, але підійшов до машини, думаю, не буду уговарювати, силою назад не тягнуть, зараз 5 минут до поїзда, то візьму його, понесу, та щоб він поїзд побачив. Зараз поїзд приїде, великий такий, ту-ту.
Будеш співати «Поїзд їде ту-ту». Я Артуху взяв на руки, тому що на всякий случай, ну мало ли. Ну, наче не злякався, довольний. Так, Юрчик залазить, сідай. Артуха хоче сісти, сідай. Ну давай, сядеш і будемо Юрчика проважати, да? Воно у нас Юрчик заліз. Сидить такий наблюдательний, да? Наблюдательний. Ну все, Юрчик сів. Будемо і ми їхати додому. Посадили тільки Юрчика, їдемо зараз з Артуром додому. Знаєте, я от бачу, як. Я не те, що обращаю внимание, такі дітки визивають сразу, він голосно говорить, Артур голосно говорить, інколи вокалізує, ну не сильно, і так, ну, такого плана, і, типа, і люди дивляться, так, типа, дивляться. Ну, я його ховати не собираюся, тому що йому треба привикати до соціуму і понімати, що, де, що. Я з ним даже, бо, ну, їдемо, я там беру його спеціально з собою, це зайшли в магазин і спускався і в аптеку. Да, він не всюди хоче ходити, він якось рветься, його нові місця трошки якось заводять чуть-чуть в ступор. Но, тем не менее, я йому, типа, нормально, нормально, Артуха, я з тобою, все хорошо, ми йдемо, типа, вот, дивися, тут магазин, то-то, то-то. А я так все по дорозі, що розказую, все, ми щас там Юрчика випроважаємо, по ступеньках пройшлися, потім пройшлися. І він такий, ну так, чик-чик-чик, помалу-помалу туди-сюди, наче більш-менш, потім такий, наче до машини, ми сіли, посиділи, кажу, все, йдемо, щас випроводимо Юрчика, побачимо поїзд туди-сюди, і він, ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть його так попускає. Тобто я дивлюся, що треба далі і більше. Чим він взросліє, тим більше його брати з собою, куди я їду, що я роблю, тобто брати його з собою, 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 щоб він більш до всього цього привикав. Тому що от чуть-чуть воно йому дикувато йдемо, а там дівчатка стоять теж на учобу, а він такий йде і за портфель її вхватив дівчину такий <laughs> і типа тягне. Я кажу, ні, ні, Артуха, ми типа самі йдемо, дівчинка тут стоїть, все, все, типа він такий хоп, відпустив, тобто, <laughs> ну, нормально. Ну, нічого, будем що будем делать, будем брати його всюди з собою, куди йдемо, що робимо. По-другому він ніяк не привикне і ніяк не адаптується, не соціалізується, як не такими тільки, як тільки не такими, ну, от як ми там їдемо, беремо з собою там. Сьогодні теж я їздив, це в відосі буде, їздив на тракторі, він зі мною, ну, десь таких часа добрих два він зі мною провів. Чисто на тракторі, і не боявся, і не злазив, не тікав, тобто геть хорошо. Так що Практика. Я навіть сам не знаю, як воно і що воно має бути. Ну от, як би сказати, як так же само і Таня, типа, як підказує серце, як от підказує якесь внутрішнє чувство, от так і робимо. Коротше, їдемо назад же ж по дорозі, думаю, а ну заїду я в АТБ, ми мали завтра заїхати, бо з Веронічкою їхати завтра, це їй там вже 4 місяці, і там на огляд до лікаря. Думаю, а ну заїду, ну і мали завтра там, ну, продукти там якісь такі мелочі купити, тому що Артухів банан ховаємо таблетку, і щоб він типа їв. Думаю, ні, візьму Артура, піду, йдемо ми, коротше, з ним. Я кажу, все, Артуха, йдемо в магазин, щас йдемо через пішохідний перехід. Ну, коротше, це все, що типа йдемо, я говорю, говорю, розказую йому. Приходимо в АТБ, беремо корзину, взяли там груші, банани, туалетну бумагу, моючи. Я бутилочку пива собі взяв. Взяли, кажу, прийшли, йдемо, кажу, до каси, зараз будемо розраховуватися. Кажу, давай бери продукти, викладай на ленту, даю одну штуку, поставив туалетну бумагу, він остальні бере, складає отак одна на одну, такою пірамідкою. Ну, думаю, нормально. Склав він, коротше, потім все бере, ну, тупо все, банани, груші, все бере, викладає на цей, на... А я груші складаю в пакет, а він, типу, бере, хоче їсти. Кажу, ні-ні, ми зараз вийдемо, я тобі витру дам. Коротше, все, кажу, все, беремо, зараз розраховуємося, беремо карточку, беру карточку, його руку, все, прикладаємо, розраховуємося. Ну, я не знаю, чи це совпадіння, чи це, то есть, чи це по настроєнню, чи совпадіння, чи просто дійсно влияє то, що там ти розказуєш, хоч він, як би сказати, не відкликається, але він чує. Ну, <laughs> приятно, сходили. <laughs> Звісно, всі, типа, дивляться, що це я так, типа, багато говорю, розказую. Ну, получилось, получилося, скупилися, все, їдемо додому. Так що, все, всім пока.